Мазепа. Право на шаблю Віри Курико – книжка, в якій легко й доступно написано про цю відому історичну постать. Значний козацький діяч Іван Мазепа романтизований і у європейській культурі, його образом надихалися Вольтер, Гюго та Байрон, але уже четверте століття Москва його проклинає. Російський цар розв'язав інформаційну війну проти Мазепи. В книзі описана також трагедія Батурина тисяча сімсот восьмого року, коли Петро наказав вирізати жінок і дітей міста. Мазепа був символом незалежності України в складних історичних обставинах, коли Україна була роздерта між Польщею, Туреччиною та Московією. Книжка про Івана Мазепу, освічену людину, яка знала вісім мов, буде цікаво як підліткам в школі, так і дорослим.